Всім привіт! Прийшов додому. Думаю, подивлюся, що в мене тут моя самочка молінезії долматинчик, яка сиділа окремо для родів. Заходжу, дивлюся, а вона пуста. Я її вже забрав. А тут вже плавають наші мальочки. Просто подивіться. Один, вони на дні лежать. Інші всі поховалися. Ось в траві. Там дуже багато їх в коріннях лежить. Ось плавають. Не знаю, як вам показати в коріннях. Ось лежить одненький. Тут таке густе коріння в цій рослини. Подивіться, ти манюсики. Нарешті вона тут сиділа вже. Більше тижня вона сиділа. Я чекав, чекав, думаю, коли, коли і нарешті. Ось так у нас маленьке, маленьке поповнення молінезії долматинчик.